Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас чистка від негативного магічного впливу, від порчі на смерть, від обмінів подмінів, від крадників, від всіх закальцовок. Це в мене заговорені свічки на захист, це на наповнення, це буде чистка. Так, сили воску, сили магії свічок, во славу свічної магії, во славу стихій землі, води, повітря, вогню, во славу вищих сил, во славу сил створіння. Я очищую нас усіх від усіх можливих негативних енергій. Як розтане цей віск, то полишить нас абсолютно будь-які негативні енергії, негативні впливи будь-якого характеру, будь-якої природи, абсолютно будь-яке вороже чаклунство полишить нас, а також наших близьких, дітей, рідних. Кажіть імена, кого ви хочете почистити, своє ім'я кажіть і того, кого ви чистите. У тому числі полишать нас усі хвороби, будь-які прокляття, зурочені, пороблення, привороти, переклади, обміни, підміни, відвороти, остуди, розсварки, негативна церковна магія, мусульманська магія, цвинтарна магія, в тому числі любовна цвинтарна магія, підклади, переклади, адмін-підмін долі, наговори, закриття шляхів, порча на самотність, порча на злидні, порча на безгрошів'я, порча на безпліддя, порча на смерть, всі можливі види закальцовок, стягів, крадників, обмінів підмінів долі, будь-які негативні втручання в долю, переклади негативних родових програм, позбавлення нас будь-яких або наших близьких будь-яких здібностей, можливостей, перспектив, а також будь-які інші спрямовані на нас ворожі для нас магічні астральні впливи, в тому числі впливи невідомих мені природи характера, з боку людей як живих, так і мертвих, від будь-яких істот, сутностей, духів, будь-яких предметів у випадку підкладу, будь-яких рідин, солі, землі з цвинтаря, води з-під мерця, а також з боку будь-яких інших, в тому числі невідомих мені джерел. Під час очищення свічка не зачіпає своєю дією мою власну магію, направлену на мене або на тих, хто дивиться. Робить це максимально гармонічно, без шкоди для фізичного і психічного здоров'я нашого та без побічної дії, а також без шкоди, без зворотньої шкоди та втрат для нашого здоров'я та для нашого і наших близьких здоров'я і добробуту, а також благополуччя. Віск забирає всі негативні впливи, що несуть в собі негатив, або ті, що є негативними програмами, які були отримані випадково чи навмисно від людини або групи людей, живих або мертвих, істот, сутності, як відомої, так і невідомої мені природи. Забирає всі енергетичні паразити, які отримують енергію від нас без нашої на то згоди.
Очищення відбувається, не завдаючи шкоди нашому здоров'ю, благополуччю, не зачіпаючи встановленого захисту і в доповнення до рунічного ставу, який працює на захист і на очищення. Та буде так, і так єсть, во славу стихій вогню, землі, повітря, води, во славу вищих сил, сил створіння, во славу північних богів, магії свічок, во славу Творця Небесного і янголів-охоронців, промовлене буде здійснено і буде так. Да очистить цей віск всіх, хто дивиться зараз, да очистить нас до нашого природного стану, ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, да зійдуть нас всі негаразди, всі негативи, все, що підкладали, підмінювали, крали, портили, всі порчені програми, всі деструктивні програми зійдуть. Призиваю стихію землі, призиваю стихію води, призиваю стихію повітря. Прийдіть нам на допомогу. Стихія води, землі, повітря і стихія вогню. Батюшка вогонь, прийди. Хтось порчений дуже. Дивіться, що робиться. Стихія вогню, призиваю тебе, прийди нам на допомогу. Очисти нас від негативу магічного, енергетичного, від всього злого, лихого, що нас псувало, що нас руйнує, від всіх хвороб. Призиваю сили створіння, Творця Небесного, очисти всіх нас. Батюшка вогонь, очисти нас. Стихія землі, очисти нас. Стихія води, очисти нас. Стихія повітря, очисти нас. Від негативу магічного, енергетичного. Чищу п'яту чакру від порчі на смерть. Активую рунічний став на захист. Все зле лихе, що нам робили, від нас, як від дзеркала, відбувається. Тому, хто робив, тому, хто замовляв цей негатив, назад повертається по Верховному суду. Буде так і так єсть. Так. Що вогонь не спалить, то віск на себе забере. Що віск на себе не забере, То сіль на себе візьме. Що сіль на себе не візьме, назад ворогам піде. Буде так і так єсть. Ну, тут зразу кажу, що чорним полум'ям горить свічка, чорний дим іде, вже почало одразу капать зі свічок. Так, у мене лампа поплавиться. Я розумію, що вам не видно сам вогонь, але це нічого страшного, все одно це відпрацьовує чистка і всі будуть почищені. А ми подивимось, хто робив, що робив і що з ворогами буде за це. Скажіть, покажіть, чи є на тому, хто дивиться, негативний магічний чи енергетичний вплив. Скажіть, покажіть. Дивіться, негативний вплив здійснювався. Відповідь так, що вплив є, і він здійснюється через соцсеті, через інтернет, через соцсеті, що за вами слідкують не в звичайному житті, а слідкують десь підглядають. Навіть можуть слідкувати десь з іншої країни за вами. Що саме робили, скажіть, який вплив? Який був вплив? Розбите кохання, зрада, предательство. Щось роблять на роботу на успіх, перешкоди в роботі в успіху і в коханні. Закривають ваші здібності, магічні здібності і гроші. Ви захищаєтесь, у когось відпрацюють рунічні стави. Дев'ять мечів все одно зривають захисти і впливають. Є вплив магічний, є вплив чи по церковному егрегору, порча на смерть. Оморочки ставлять і привороти до себе, ви жертва. Тобто роблять порчу на смерть і вам приворот, щоб ви на цих людей не думали, щоб ви до них добре ставились, щоб не помітили, що вони вам шкодять. Перешкоди в деньгах. Хочу показати, оце свічка, яка захист ставить. Бачите, цей весь негатив, це цвинтарна магія, і це так порча на смерть знімається. Якісь суші відливаються.
Так, п'ята чакра – це також то, що повинна наповнювати, також є негатив. Ну і на самій чисточці також. Бачите, що накапало, обмін підмін долі, тобто закривають шляхи, розбивають серце. В когось причина якийсь дуже гарний чоловік. Я думаю, що ви вже не з ним, але за нього ще йде боротьба, розбивають вам серце, бо це позиція минулого, що руйнували, розбивали серце, відбирали чоловіка. Так. Зараз це все буде повертатися тому, хто це робить. Тобто руйнують, ви жертва, руйнують, прям хочуть знищити. Перешкоди, це ваш захист. У вас є здібності, є сила, дуже велика енергетика така, ви наповнена і повинні мати гроші. В вашому будинку, в вашому домі повинні бути гроші, щастя, злагода. Роблять на це перешкоди. Так, це ваші успіхи, це в когось є діти і сім'я, в якій ну, нема другої половинки. Тобто, можливо, у вас є стосунки, але вони неофіційні якісь. Верховний суд, 10 кубків. По Верховному суду у вас повинно бути все добре. По Верховному суду. Ви повинна бути щаслива або щасливий і наповнені. Вища сила, у вас нема негативної карми, ви її відпрацювали. З цим чоловіком, якого ви втратили, негативну карму ви відпрацювали. І ті, що за нього борються, вони цю негативну карму забрали собі. Це предательство. Хтось такий, що ви на нього не можете подумати. Зрадник. Заперечую. Перекриваю. Боже, дивіться, скільки всього негативу познімалось вже, бачите? Видно, що я показую. Дуже багато. Перекладали долю свою негативну. Остуди робили. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для нас. Прошу, зніміть з нас негатив, магічний, енергетичний, поверніть все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на закальцовку, не на переклад, особисто на них, по Верховному суду. Буде так і так єсть. Та буде так.
Дивіться, зараз ми почистимось, кому не допоможе, значить, у вас ситуація серйозна, і вам краще звернутися на особисту консультацію, і це не можна залишати, бо це, ну, дуже псує якість життя. Тобто оця порча на смерть, вона вас не вб'є, бо ви енергетично дуже сильна людина, але можуть початись якісь хвороби, чи якісь там більш серйозні неприємності по роботі. Тож краще не залишати це, а почиститись. Кому не допоможе чистка по відео. Краще звернутися до майстра. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний, енергетичний на тому, хто зараз дивиться. Чи залишився негатив, скажіть. Ісцелення. Зараз лікуємось ми з вами. Відкриваються шляхи на гроші. Дочь кубків, щось про дітей. Король меча. В подвешенном состоянии. Закохані, новини. Новини про дитину, про маму. Відкритий шлях на кохання. Карта Сонця, все буде добре. Очищуємось, ваші мрії здійсняться. Дивіться, ви по своїй долі, по своїй кармі дуже пропрацьована людина, така позитивна, хороша. Ви відпрацювали негатив кармічний. У вас по долі повинні бути гроші, стосунки нормальні, адекватні, кохання і здоров'я, у вас все повинно бути добре. Хтось дивиться цю вашу ситуацію, комусь подобається, хтось бачить, що ви така наповнена, гарна і добра, і перекладає на вас свою негативну долю. Тобто підкидає вам свої негаразди, от повішений. Тут йде чоловік, але чоловік, це може до нього звертався хтось і робив цю гадость. Можливо, у когось програється, що із-за мужчини, що борються, ну, відбирають чоловіка. Можуть відбирати того чоловіка, з яким ви вже поруч навіть не живете, і у вас стосунки завершились, але там думають, що ви шкодите, що ви перешкоджаєте і борються за нього. Ну, це по глупості. Зараз відбувається зціління. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку по Верховному суду, та буде так і так є, перешкод більше нема. В когось дитяче фото, тобто ви дістали фотографію вашу там, де ви дитина, і на неї щось роблять. І погано виходить, з вами складно боротися. Дивіться, скільки раз, скільки повторів було, це переклад долі. Зливають якісь свої негативні кармічні історії, і ви За них повинні, типу, відпрацьовувати, а ваше хороше беруть собі крадники роблять. Ну, зараз це все познімається. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди у вас на шляхах на гроші? Чи є перешкоди на гроші зараз у вас? Да, є перешкоди на гроші. Знову той самий чоловік в підвішеному состоянии із-за нього. Захист, дуже працює захист. Зараз чорним димом свічка горить. Свічки горять швидко. Це треба, цю процедуру, цю чистку, її треба повторювати. Її треба повторювати щодня. Оцю чистку захист треба повторювати 30 днів щодня. Тоді ваші вороги не зможуть протистояти вам. Чорна магія працює, ну, циклічно, вони повторюють, повторюють і повторюють. Тому вам треба при захисті також зривати з них захист, повертати все назад і також повторювати чистки, повторювати і повторювати. І тоді те, що вони вам робили, воно їх накриє, вони не вивезуть це. Ну, дивляться за вами, підглядають, ви в опасності. Зараз ваша повна безоговорочна перемога, і ви під захистом. Але боротьба буде продовжувати від жезлів, ще буде боротьба. Так, знімаю знову негатив, заперечую, заперечую. Це ваші захисти, заперечую, заперечую. Перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на закальцовку, не на переклад. Особисто на них. По Верховному суду, вищі сили, прошу втрутитись, розібратися в ситуації по справедливості, повернути все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував. По Верховному суду буде так і так є. Все, що нам бажали, хай з ними станеться. Все зле лихе повертаю назад. Весь негатив від нас, як від дзеркала, відбивається, тому, хто робить, назад повертається. Буде так і так є. Тут закальцовочка в нас вийшла на цій свічці, на захисті. Тобто зроблено так, що коли ви чиститесь і захищаєтесь, щоб воно на вас же самих, ця, ну, то, що знімається, щоб кара падала знов на вас. Але тут закальцовка вон вигоріла, вже розірвана і прилетить назад тому, хто робив. Що буде з вашими ворогами? Скажіть, що буде, давайте з нашими ворогами. Що буде з нашими ворогами, то, що нам робили, що з ним буде, з цим ворогом? Покажіть.
Він буде зруйнований. То, що вам бажали, зараз во всій красі повністю ляже на того, хто це зробив. У нас ісцелення з вами. Ми зцілюємося, а вся гадость, все, що вас руйнувало, всі порчі, всі прокляття, всі переклади, обміни, підміни долі по карою небесною впадуть на голову ворога. Та буде так і так єсть. Гарно почистились. Ця чистка догорить вже без вас, але все одно вона буде працювати будь-коли, коли ви відкриєте це відео, в будь-який час, коли ви його знайдете, ця чисточка для вас буде спрацьовувати і захист буде спрацьовувати. Захист буде тривати місяць. Чистку можна повторювати щодня протягом місяця, і це буде більш ефективно. Це відіб'є охоту у ворога продовжувати на вас напад в майбутньому. Дякую всім за увагу. Ще раз повторюю, кому не допоможе, в кого проблеми залишаться, да, після цього відео, звертайтесь. Є більш дієві методи, які точно допоможуть. Щоб розклад спрацював саме для вас, зробіть донат. Будь-яка сума, скільки ви можете собі дозволити, навіть невеличка сума, це також буде добре, Всесвіт тоді розуміє, що саме вам це потрібно, що саме ви потребуєте цієї чистки, і для вас чистка спрацює. Хто не має можливості зробити донат, поставте лайк, напишіть коментар, просто дякую напишіть в коментарях. І поділіться цим відео з кимось із своїх знайомих. І це також буде обмін енергією і також заявка для Всесвіту, що вам це потрібно, що ви цього потребуєте, і це для вас буде працювати. Тож, будьте здорові, щасливі. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.